Події за останні там декілька днів говорять нам про можливість створення такого союзу, як Росія, Індія та Китай. Чи дійсно назріває такий союз, далі про це поговоримо. А також Кремль відреагував на звинувачення щодо інциденту. Пам'ятаєте, коли літак Урсули фон дер Ляєн вимушений був через те, що втратив GPS-зв'язок, вимушений був по картах <laughs> сідати в Болгарії. Так от, є вже реакція Кремля. А також в Сполучених Штатах, друзі, знову масові протести проти політики Трампа. Ну а наші сусіди, поляки, озвучили нову умову щодо покращення відносин між Польщею та Україною. Я вас вітаю, за декілька хвилин ви дізнаєтесь про головні події. Поїхали. Чи дійсно назріває новий союз Росія, Індія та Китай? Ну, по-перше, сьогодні Путін зустрівся тет-а-тет з лідером Китаю Сі Цзіньпінем. Вони там про щось говорили, після чого обидва назвали свої відносини безпрецедентно високими. А зрозуміло, позиція Китаю, вона незмінна, їй потрібні дешеві енергоносії від Росії. Ну а для Путіна теж все тут зрозуміло, йому потрібна бодай хоч якась підтримка з боку Китаю. По-друге, на тлі санкцій Росія збільшила знижку на свою нафту для Індії, друзі. Ціна впала, там говорять, до $4 за барель. Повідомляється, що Російська Федерація також розглядає можливість виробництва своїх винищувачів Су-57 в Індії, ну, щоб залучити її до військового співробітництва. Я вам нагадаю, що Індія та Росія вже давно спільно виготовляють ракети, тому, наприклад, такий варіант, щоб виготовляти літаки, ну, він є цілком реалістичний. І на перший погляд виглядає як начебто перемога з боку Кремля. Росія показує, що вона не ізольована, Путін прагне створити враження, що в нього є сильні союзники, такі як Китай та Індія. Однак, друзі, з іншого боку, за цією дружбою, на мою думку, прихована явна залежність Росії від Китаю та Індії. Росія змушена продавати, наприклад, нафту зі знижкою та пропонувати військову співпрацю Індії, щоб утримати його як партнера. І це доводить, що Росія виглядає не як рівноправний союзник, а як мінімум, як молодший партнер, який змушений йти на поступки, щоб не втратити економічну підтримку. І це яскравий приклад того, як економічні інтереси переважають будь-які там геополітичні. Так, Індія заявляє, що вона пліч-опліч з Росією, але ми ж з вами знаємо, друзі, що її основна мотивація – це вигідні ціни на російську нафту. А тому, на мою думку, поки що такий союз, як Індія, Росія та Китай, виглядає просто як більше як економічне партнерство трьох сторін, де інтереси можуть розірватися тільки як вигода, друзі, зникне. А ще Кремль прокоментував звинувачення щодо інциденту з літаком глави Європейської комісії. Я вам нагадаю, що літак президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн здійснив екстрену посадку в Болгарії через збій у системі GPS. Тобто пілот вимушений був сідати за допомогою фізичної карти. Хоча офіційне розслідування досі триває, але лунають заяви щодо російського втручання в цей серйозний інцидент. Тому Кремль сьогодні виступає, ну, звичайно, устами Дмитра Пєскова, виступає проти всіх звинувачень і називає їх некоректними, ну і, звичайно, заперечує всю свою причетність до цього інциденту. Однак міністр внутрішніх справ Болгарії заявляє, що не варто вірити запереченням Росії, ну, оскільки вона постійно, постійно бреше. Я погоджуюсь, що <laughs> 100% не варто вірити російським словам, а реакція Кремля, друзі, нам показує про те, що якщо вони на щось реагують, то, скоріше за все, це є правдою. І цей інцидент, ще раз, друзі, показує, що небезпека не тільки над територією України, а ще й над територією Європи. Ну а тим часом дуже цікаві події відбуваються за океаном, тобто в Сполучених Штатах. У понад 900 містах США відбуваються масштабні акції протесту проти політики президента Дональда Трампа. Демонстранти висловлювали невдоволення, друзі, надмірним впливом корпорацій та еліт на уряд. Акції протесту організовані під гаслом «Працівники проти мільярдерів». Хоч із Україною це не пов'язано, але хочу зазначити, що це вже не перша хвиля протестів проти Трампа, що показує нам про внутрішню проблему в Сполучених Штатах, яка наразі є дуже напруженою. Масові протести свідчать про глибокий розкол у суспільстві, де, я вам нагадаю, 60% суспільства Америки підтримує Україну. А тому Трамп сьогодні анонсовує якусь промову щодо санкцій проти Путіна. Я вам нагадаю, що всі дедлайни вже завершилися. Таким чином, Трамп хоче відволікти увагу свого суспільства з внутрішніх проблем на зовнішні проблеми, тобто, наприклад, війна в Україні. І, як бачимо, друзі, протести змушують діяти Трампа.
Ну і наостанок, Польща озвучила умови покращення відносин між Україною. Для цього необхідно врегулювати історичні суперечності. Нагадаю, мова йде про розблокування місць пам'яті на Волині. Неприємна заява з боку наших сусідів, але я думаю, це питання можна вирішити простим діалогом. І, звичайно, Україна вдячна за всю допомогу, яку надає нам Польща, і ми повинні розуміти, що волинське питання для Польщі дуже чутливе, тому його, звичайно, потрібно вирішувати. Я вам дуже дякую, що додивились до кінця. Натисніть лайк, будь ласка, підпишіться і до зустрічі.